Ого, що це за місце? Новий челендж? Зараз дізнаємось. Ого, це ж пляшка найсмачнішої та улюбленої всіма Кока-Коли. Як же Ен пощастило. Не терпиться спробувати. Це ж мій улюблений напій. Як смачно. Ой, а що це за дивне почуття? Здається, я... Який жах! Вибач, Мері, такого більше не повториться. Давай скоріше дивись, що там у тебе. Вау, Мері теж дісталася кола. Але вона така незвичайна. Ого, золота! Ось це так. Ну, зараз подивимося, що приховує ця красива золота пляшка. Нічого собі. Ви бачите цей колір? Кола і справді золота. Не терпиться швидше спробувати цей шикарний напій. Неймовірний смак. Так, за пляшечку такого напою не шкода віддати й ціле майно. Ого, у мене тепер золотий язик. Чудово. Ой, щось живіт забурчав. Вибач, Ен, але я теж не можу утриматись. Ви тільки подивіться на обличчя Ен. Воно все забарвилося золотим пилком. Так, Ен, ти справжня принцеса. Ну що, готова відкривати? Ого, що це там? Я відкрила перша. Які шикарні та апетитні роли. Взагалі-то це мої, і я зовсім не маю наміру ними ділитися. Так, спробуй перший. Акуратно. Не поспішаю. Ох, яка смакота. Так, на одному ролі то точно не зупинитись. Захват. Ен, у тебе є своя страва. Не заважай мені насолоджуватися. О, тут ще залишився соус, те, що треба. Ну давай, твоя черга. Що це таке? Огірок? Серйозно? Ось це прикол. Ну, годі тобі. І що мені з ним робити? О, здається, у мене є ідея. З таким завданням впорається тільки справжній майстер клинка. Ну, поїхали. Кія! Моя робота тут закінчена. Гей, Мері, з тобою все гаразд? До речі, огірки дуже корисні для шкіри. Гаразд, час мені зайнятися своєю стравою. Беремо трохи рису, робимо невелику кульку і загортаємо його ось так. Супер, вийшли класні роли. Зараз спробуємо.
А це справді непогано. Так, думаю, я з'їм все до останнього шматочка. Не пропадати ж такій класній страві. Як же мені подобається цей меч! Напевно, в минулому я була самураєм. Ох! Ой, вибач. Ен, здається, я трохи не розрахувала сили, але тобі так дуже добре, правда? Неправда.
Oh no!
Так, гаразд, не хвилюйся, зараз щось придумаємо. Ось так. Ну ось, зачіска тепер як нова. Фух, ура!
Yes!
На цей раз починає Мері. Цікаво, що там? Ого! Ви тільки подивіться на цей чудовий золотий попкорн. Так, і на смак, і на вигляд просто ідеально. Вибач, Ен, але Мері не збирається ділитися такою смакотою. Варто подивитися, що випало тобі. Це упаковка від попкорну. Але де сам попкорн? Напевно, він десь усередині, правда? Ого, а ця упаковка взагалі має дно? Як дивно. Кукурудзяні зерна? Серйозно? Так, це не попкорн. Але можна хоча б спробувати. Таке маленьке зернятко. Ну, добре. Ай, які вони тверді. Так, це зовсім не ті ласощі, про які ти мріяла. Але, схоже, у Ен з'явилася класна ідея. Що вона задумала? Нічого собі. Ну, звичайно, за допомогою плойки можна нагріти кукурудзяні зерна і перетворити їх на попкорн. Класно вигадала. Дякую. Правда, щоб отримати попкорн таким способом, доведеться попрацювати. І так, Ен зібрала кілька кукурудзяних зерен у плойці. І... Вау! Це виглядає як якась магія. Просто неймовірно. Мері теж вражена лайфхаком Ен. І дівчата вирішили влаштувати обмін. Так, схоже, на цьому випробуванні перемога дружба. Ну що, час для лічилки. Ой, серйозно? Гаразд. Оце так. Який шикарний золотий торт. Ен, навіть не дивись на нього. Ох, зараз відріжу шматочок. О, так, який м'який бісквіт. Не терпиться спробувати. Це просто божественно. І весь цей великий смачний торт тільки мій. Ну що, перший шматочок з'їла, а ще тільки початок.
Ну, хоча б один. Ні-а. Це було неймовірно смачно. Я наїлася. Ого, як багато тут солодощів. Почну із шоколаду. Люблю шоколад. Але з іншого боку, навіщо їсти просто шоколад, якщо можна зробити шикарний солодкий сендвіч із шоколаду, вафель та мармеладних ведмедиків? Ось так. Ох, як це апетитно виглядає. Перший укус. І це просто неймовірно. У моєму роті зараз стільки різних смаків. Ням-ням. О, тут ще трохи лишилося. Ну, давайте, дівчатка, не тягніть. Вау! Золотий бургер! Нічого собі, він ніби повністю складається із золота. Таку красу навіть їсти шкода. Хоча, схоже, Ен так не рахує. Ну, а що там у Мері? Це щось якийсь жарт? Це ж навіть сендвічем не назвеш. Цікаво, що буде робити Мері. І, схоже, у Мері з'явилася ідея. Цікаво, а навіщо їй склянка? Подивимось. Нічого собі. У Мері вийшов такий симпатичний маленький бургер. Зараз дізнаємося, який він на смак. Ну, ніби дуже нічого. Поки Мері давиться своїми недобургерами, я скуштую справжній делікатес. Ох, який величезний та соковитий. З глузду з'їхати. Так, таким бургером можна наїстися на весь день. Ну як? Клас! Схоже, цей золотий бургер пофарбував зуби Ен в золотий колір. Втім, це невелика плата за такий неймовірний обід. А у Мері ще залишилося трохи крихт від її міні-бургера. Навіщо викидати таку смакоту, коли її можна з'їсти? Ось так. Наші героїні успішно пройшли чергове випробування. Молодці! Давай на цуєфа, хто перший відкриває. Ура! Це буду я. Подивимось. О, Баскін Робінс! Це моє улюблене морозиво. Ціле відро і все мені. Клас! Це просто найкращий день у моєму житті. Спробуємо першу ложечку. Смак просто божественний. Так, відчуваю, що я швидко впораюся з цим відерцем. А ти чого сидиш, Ен? Відкривай. А, точно. Ого! Поняття не маю, що це. Але виглядає безумовно гарно. Сподіваюся, що це хоча б їстівне. Спробую. А це дуже смачно.
Що ж, цього разу героїням круто пощастило. Енн насолоджується своїм вишуканим золотим морозивом, а Мері уплітає свій улюблений Баскін Робінс. Правда, у Мері все ж таки більше морозива. І цього разу вона готова поділитися з подругою. Велике дякую. Смакота. Ага. Сподіваюся, наші героїні готові до першого випробування. Брітні доведеться їсти виделкою. Головне, щоб їй не дістався суп. У Ненсі ложка. Її, до речі, можна використовувати як дзеркало. Ну а цей симпатичний морж – Енн. І їй належить їсти паличками. Ну що, відкриваємо? Вау, це ж Кока-Кола. Ну хто ж не любить Кока-Колу? Але невдача, як випити її за допомогою виделки? Є ідеї Брітні. Ей, обережно, так можна й усю колу розлити. Вочевидь, випити колу виделкою завдання не з легких. Ой-ой, схоже, у Брітні застряг палець. Бідолашна. Мені здається, тут без допомоги не обійтися. Ура, палець вільний. І між іншим на ньому залишилося трохи коли. Але це ж зовсім не за правилами. Вибач, Брітні, тобі доведеться шукати інший спосіб. Ну, звичайно, виделка не влазить у пляшку з колою, але що як повернути її іншою стороною, зовсім інша річ. Ось вона, крапелька бажаного напою. Звичайно, такий спосіб займе багато часу, але Брітні так чи інакше впоралася із завданням. Гей, Ен, акуратніше, відкривати пляшку колою оком не саме безпечне рішення. Отож, Ен спробує насолодитися колою за допомогою своїх паличок. Так, як смачно. Такий спосіб теж не найшвидший, але він працює. Головне правильно розрахувати траєкторію. Ага, вийшло. Тепер наливаємо коло. Отак, смачно.
Yummy.
Це схоже на мікстуру, яку мені давала бабуся. Тільки кола набагато смачніше. Гей, і це все? Ну виходить, я впоралася перша всіх. Вибачте, дівчатки, але ложка крутіша, ніж виделка й палички. А може, в мене вийде ось так? О, ні, тільки не це. Ай, мій новий костюм, моє обличчя. Який жах. Ох, я облилася ще й програла. Відстій. Варто виявити трохи фантазії, і навіть такі прості предмети, як виделка, ложка або палички, можуть бути використані у самих незвичайних цілях. Класне барабанне соло, Ен. Але, схоже, ми трохи відволіклися. Давайте відкриємо наші страви. Вау, яка апетитна локшина!
А який у неї розкішний аромат. Ох, у дівчаток вже точно течуть слинки. Брітні спромоглася накрутити свою локшину з упаковки на виделку. Яка величезна грудка локшини, ось це так. Але як це тепер їсти? Нічого собі. Отакої, між голодною людиною та смачною локшиною немає перешкод. І ми бачимо, що Брітні швидко впоралася з цією упаковкою. Акуратніше, ця локшина доволі гостра. Ну, за допомогою моїх паличок я легко впораюся з цією локшиною. Яка вона апетитна. Отак, смакота. І гостренька, як я люблю. Отак, ще трохи. О, схоже, це все. Ненсі, твоя черга.
All right, I'll go.
Зараз спробую. Беремо трохи. Добре, трохи менше. Та що таке? Беру трохи локшини. Серйозно? Ну ось, цього разу успіх не на моєму боці. Вау, бургери! Так це блюдо полюбляють всі. Але їсти бургери за допомогою ложки – це ще те випробування. Подивимося, як Ненсі з ним впорається. Ось це так. Ненсі змогла розрізати бургер ложкою, як ножем. І перша ложка залітає в рот. Смакота! Молодець, Ненсі. Ну що, спробуємо. Почну з булочки. Чудово! Тепер листок салату і помідори. Яка смакота! Ну і на сам кінець найсмачніше. Отак. Брітні теж впоралася із завданням. Настала черга Енн. Да, палички та бургер не найкраща комбінація. Поки Ненсі та Брітні насолоджуються своїми бургерами, Енн щосили намагається відкусити хоч шматочок. О, ні. Бургер Енн розлетівся по всьому столу. Але чи можливо так їй буде навіть простіше? Ось це так. Часом невдачі, які з нами трапляються, приносять із собою щось хороше. Енн добирається до котлети. Ох, як соковито! Так чи інакше, Енн з'їла свій бургер. Але, схоже, у нашому змаганні поки що перемагає Брітні. Що? Тільки одна страва? Дивно. Цікаво, що там? Вау! Це ж фондю, шоколадний фонтан. Як багато тут шоколаду. Брітні вирішує спробувати першою. Точніше, викупати свою виделку у шоколаді. У такий спосіб багато не зачепиш, але це краще, ніж нічого. Так, заради такого смаку варто попрацювати. Тепер Енн спробує скуштувати цей шоколад за допомогою паличок.
Яка смакота! Ненсі, мабуть, пощастило найбільше. Подивіться, як багато шоколаду можна зачерпнути за допомогою ложки. Отак. Зачекайте, у мене ідея. Ось так, акуратно. Мій геніальний винахід працює. Вибачте, дівчатка, але фонтан закритий на технічні роботи. Це було смачно. Ого, схоже, Брітні тепер ділить перше місце з Ненсі. Ну, дівчатка, готуйте свої столові прилади. Настав час куштувати нову страву. Що ж дістанеться нашим героїням цього разу? Ого, подивіться на цю величезну тарілку Skittles. Здається, Ненсі вже готова зачерпнути ложечку цього смачного драже. Як же солодко! А скільки смаків змішується в роті. Ненсі оплітає цей Skittles, як пластівці на сніданок. Думаю, багато хто б не відмовився снідати такою смакотою. Ну що, чудова робота, Ненсі. Так, їсти Skittles ложкою далеко не найгірший варіант. Чи не так? Тепер подивимося, як впорається Брітні та її виделка. Виделкою не можна зачерпнути так багато Skittles, як ложкою, але це все ж таки краще, ніж нічого. Ось так поступово, виделка за виделкою, і Брітні теж впоралася зі своїм завданням. Залишається тільки Ен. Та як же це? А може цей... Ні, ось цей зараз. Ну-ка. Так, вийшло. Йди до мене, йди до мене. Ой. О, ні, Брітні. Які зірочки. З тобою все гаразд? Фух, хто ж знав, що Skittles може бути таким небезпечним? Вибач, Ен, але цього разу тобі не пощастило. Знову. На рахунок 1, 2, 3. Ого, кукурудза. Брітні відразу насаджує свою кукурудзу на виделку. Час спробувати. Так, це дуже смачно. І спробувавши цю смакоту один раз, зупинитися потім буде дуже важко. Дівчаткам залишається лише заздрити. Їсти кукурудзу за допомогою виделки виявилося дуже зручно. Відмінна робота. Тепер настала черга Ен. Ну, добре, може спробувати так? Ні, так не виходить. А може ось так? Також ні. О, ідея! Цікаво, що придумала Ен. Ого, тепер їсти кукурудзу стало набагато зручніше. Це як їсти барбекю, і руки зовсім не брудняться. Супер, молодець, Ен.
Смакота. А як же мені їсти кукурудзу ложкою? Може, спробувати відколупнути ось так? Або ось так. Не виходить. Ой. Вибач, Брітні, ця кукурудза така непередбачувана. Ну ось, цього разу в мене нічого не вийшло. Прилади готові. Поїхали. Вау, подивіться, як багато тут чіпсів. А ви любите чіпси? Особисто я впевнена, що так. Пишіть у коментарях, які чіпси ваші улюблені. О, схоже, їсти чіпси виделкою не самий зручний спосіб. Ну, можна взяти одну чіпсинку ось так. Який хруст! Здорово! У такий спосіб не з'їш багато чіпсів відразу, але іноді задоволення хочеться розтягнути. Ен взялася за справу і, схоже, їй вдалося зачепити одну чіпсинку своїми паличками. Так, смакота! Тільки подивіться, як швидко зникає ця вежа чіпсів. Молодець, Ен. Ну що, Ненсі, твоя черга. Спробуй підчепити ложкою. О, ні, башточка Ненсі розлетілася по всьому столу. Може, вийде ось так? Ну, давайте, залазьте до мене в ложку. Безглузді чіпси. Отже, час підбивати підсумки. Вітаємо Брітні із заслуженою перемогою. Срібна медаль дістається Ненсі. Ну а третє місце, звичайно ж, Оен. Не засмучуйтесь, ви всі великі молодці.